Керівник Кримсько-татарського культурного центру у Львові Іслям Тохлу пригадує двадцять шосте люте дві тисячі чотирнадцятого – початок окупації Кримського півострова. Тоді кримські татари не скорилися рашистам. Разом з етнічними українцями та представниками інших національностей тисячі людей зібралися на площі перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим, аби висловити своє невдоволення незаконним захопленням. Нині Іслям у Львові, але багато його рідних та близьких залишилися на півострові.
Це дуже важливий день для нас, коли ми кожен рік збираємось та згадуємо про те, що Крим – це частина України і те, що ми туди повернемося.
Аби пришвидшити перемогу України та вигнати росіян з окупованих територій, багато кримських татар нині воюють у складі Збройних сил.
Багато кримських татар зараз у рядах Зе Се У, батальйонів, батальйону Нумана Челебіджіхана, батальйона Крим, Шейха Мансура та інших роблять це для того, щоб визволити наші окуповані, окуповані території зараз.
Нині, як і чотирнадцятого року, багато українців прийшли підтримати татар і разом з ними підняти теж синьо-жовтий прапор.
Підіймаємо кримсько-татарський прапор і чітко показуємо, що Крим є в серці.
Кримські татари сподіваються, що у найближчому майбутньому їхній гімн таки прозвучить на території українського півострова. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, телекомпанія «Перший західний».